Ворог продовжує атакувати по всій лінії фронту. Найбільше бойових зіткнень минулої доби було на Бахмутському напрямку. Наші захисники відбили двадцять три ворожі атаки. Складна ситуація на Авдіївському напрямку. Про обстановку поблизу Авдіївки поговоримо далі. Сергія Воронова, офіцера Легіону Свободи, зараз доєднуємо до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в районі Авдіївки, Красногоровки, як там діє ворог, яка інтенсивність штурмів?
Ну, власне, після того, як ворог фактично зруйнував Авдіївку, він не зупинився і дійсно продовжив е, свій похід на інші мирні українські міста та села. Е, Авдіївські, Новопавлівські напрямки протягом там тривалого часу вже залишаються одними з найгарячіших. І е, найгарячіші точки якраз на мапі сьогодні це Первомайське, яке ворог беззупинно так само фактично зруйнував. Е, Невельське, це Красногорівка, яку атакують з півдня, Новомихайлівка, яку так само не дають спокою. Ну і фактично ворог намагається розвивати напрямок з Мар'їнського е, такого плацдарму в бік Курахового через Георгіївку.
Російські війська увійшли до міста Красногорівка на Донеччині. Ймовірно, десятки солдатів зайняли кілька житлових районів на південь і північ від залізничних колій. Про це повідомив експерт німецького видання Білд. Можете підтвердити або навпаки спростувати цю інформацію?
Ну, я хочу почати з того, що е, буквально місяць тому росіяни вже заходили у Красногорівку. Ми всі добре пам'ятаємо, коли вони, понісши доволі такі суттєві втрати, е, були вибиті із міста. Ну, фактично, після цього вони не зупиняли своїх спроб якраз так само заходити в місто. От е, з приводу там думки експерта, я її так само чув, читав. Можу сказати, що мова не йде про якісь там захоплені мікрорайони, мова навіть не йде про якісь там вулиці, скоріше мова йде там про два-три будинки, де сьогодні, так скажу, спробую сказати, наші хлопці сьогодні утилізовують ворога для того, щоб він, можливо, полишив в майбутньому свої наміри сюди далі йти.
А розкажіть нам детальніше, які сили на штурми кидає ворог? Скільки от зараз можуть відправити військових і техніки?
Ну, по всій лінії фронту ситуація неоднорідна. Можу сказати, що от спілкувався із своїми побратимами з Легіону Свободи, які перебувають на Авдіївському напрямку, то там ворог фактично кількадесят броньованої техніки може послати в бій. На Новопавлівському напрямку дещо південніше ситуація, ну там дещо інша, там приблизно до десяти одиниць техніки, а взагалі найчастіше там три одиниці заходить на штурм і ну, зазвичай це відділення або до взводу, якщо говорити по військовослужбовцям ворога.
З огляду на те, що багато військових експертів кажуть, що новітнє озброєння у росіян уже майже росіян уже майже закінчилося, вони зараз використовують техніку старого зразка. А як от вони намагаються адаптувати свою техніку, щоб захиститися від наших безпілотників?
Ну, я вам скажу, що дуже широко в інтернеті розлетілася фотографія, там називали то казанок, то черепашка, от російського, так би мовити, модернізованого танка. От. Але я би не став кипкувати, бо той танк ви, виконав своє завдання, по суті, він дістався Красногорівки, спустив десант, а також зміг навіть розвернутися і повертатися на місце дислокації. Сьогодні наші хлопці так само активно застосовують різні методи для того, щоб уберегти наявну техніку від ворожих дронів. І тому от я вам скажу, якщо от навіть такі чудернацькі моменти, чудернацька модернізація, вона працює, вона буде надалі використовуватися як ворогом, так, можливо, навіть нашими силами.
А їхня тактика взагалі міняється? І якщо так, то від чого вона залежить?
Ну, їхня тактика фактично постійно стабільна, це руйнація міст та сіл. Вони ж не захоплюють там ті чи інші населені пункти, вони їх фактично вщент знищують. І коли вже немає за що чіплятися, немає що обороняти, ну дійсно, без всякого пафосу наші хлопці можуть відходити навіть на якісь більш вигідні рубежі, на якісь висоти для того, щоб от була змога там кращого ураження супротивника. От, тому е, їхня тактика залежить в тому числі від різних там як погодних умов, е, природних ландшафтів. А взагалі, як освітянин, хочу сказати, що війна – то найкращий вчитель. От, і хто на війні навчається, той виживає. Тому ворог постійно так само навчається, навчаємось ми і постійно адаптуємося до нових реалій, які є на полі бою.
На вашу думку, з огляду на ситуацію біля Красногорівки, чи можемо ми говорити про те, що цей населений пункт – наступна ціль окупантів?
Ну, вочевидь, оскільки це вже не перша спроба проникнути якраз в саме місто, і я думаю, що про Красногорівку, Часів Яр, саме про ці населені пункти ми будемо чути там наступний період от нашої боротьби з ворогом. Ну і, власне, Кирило Буданов перед цим казав, що стратегічне, одна із стратегічних цілей ворога є Покровськ. Я думаю, що будемо е, так само слідкувати за цим напрямком, оскільки ворог, е, я думаю, що буде е, після Первомайського так само йти на захід е, і руйнувати наші населені пункти.
А щодо активності ворожої авіації, яка взагалі ситуація з авіаударами на цій ділянці? Скільки, наприклад, за добу ворог може нанести ударів кабами?
Ну, коли мова йшла про Красногорів, про Авдіївку, там було фактично цілодобове бомбардування, і там їх було дуже багато. Так само в Красногорівці ще, мабуть, з лютого місяця ворог активно каби використовує, там доволі таки грізна зброя, і сьогодні вона перетворилася на таку справжню тактичну знахідку для росіян, яку вони активно використовують по всій лінії зіткнення. От, тому ми з нетерпінням чекаємо якраз на поповнення там як і засобів П П О, так і фактично еф шістнадцять, які мають допомогти нам у боротьбі з цією зброєю.
А розкажіть детальніше, які зараз основні потреби наших захисників, щоб стримувати наступ ворога?
Ну, перш за все, це людський ресурс, мотивовані чоловіки, які розуміють, що свою державу потрібно захищати. І я думаю, що це я поставив би на першу чергу. Далі йдуть міни, снаряди, і чим більше у нас буде там вогневих уражень, а також набоїв, мін, відповідно, і людського ресурсу, я думаю, що менше потрібно буде застосовувати. Так само дуже необхідні реби, дрони, яких сьогодні просто насичений фронт, і нам постійно потрібно вдосконалюватися так само в цьому напрямку. Я вже казав про еф шістнадцять, ми їх так само дуже чекаємо, і я сподіваюся, що все ж таки от за останньою інформацією вони скоро мають в Україні вже з'явитися і виконувати там якусь панівну роль в українському небі. Ну і, звісно, найголовніше, що я хотів би сказати, це тотальна підтримка тилу, тому що сьогодні наша держава переживає один з драматичніших таких етапів свого існування, і тому кожен має усвідомити, що нашу державу потрібно обороняти, захищати будь-якими методами і об'єднавшись в одне ціле.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи.